Всім привіт! Нарешті у нас розпаковочка покупок з Чорної п'ятниці. Буде дуже багато косметики, не знаю, можливо, навіть на дві частини доведеться розбити. А поки що прошу вас поставити лайк і написати коментар, бо Ютубу дуже не подобається, що я перейшла на український контент, і алгоритми просто мої відео нікому не показують. Тому давайте починати. Перше, що я взяла, це помаду в Sephora. Дуже мені хотілося. Брала її фізично в магазині Sephora, бо чомусь онлайн можна було її замовити тільки на почтомат. Не знаю, в чому справа, але якось так було. Поклали мені сюди Black Opium, пробничок. І ось вона, ця помадка. Ой, яка вона гарнюня, дивіться. Яка вона гарнюня. У мене не така. Давайте роздивимось трошки ближче. Тут така гарнесенька упаковочка, навіть викидати не хочеться, вона така цікава на дотик, бачите? Відтіночок 100, Nude Look. Ось моя старенька Lip Glow, а тепер у нас Dior Addict. Lip Glow – це була така рожева, якщо пам'ятаєте, котра трошки проявляється на губах в більш яскраво рожевий, а мені зараз подобаються трошки більш бежевенькі відтінки, і тому я взяла собі ось такий. Дивіться, яка краса. Він зверху виглядає наче матовим, але він зовсім не матовий. Ось такий зволожуючий, блискучий і дуже-дуже гарний. А упаковочка то взагалі моя любов. Наступну посилочку я замовляла напередодні Чорної п'ятниці, але вже зі скидками. Це також моя давня хотілочка. Ось так все запаковано всередині. І саме замовлення було ось в такому конвертику. Конвертик був якось так складений. І тут була наклейка. Я вже, звичайно, розпакувала. А, ось так він був складений, і тут була наклеєчка. Я вже розпакувала і вже сироватку трошки попробувала, тому зараз вам покажу. До речі, якщо ви встановлюєте додаток Sephora, то вам дається скидочка 20% на перше замовлення. Наступного разу, на наступне замовлення мені поклали таку саму штучку з промокодом, але він вже не працює, бо на мій аккаунт він вже був використаний. Тому майте на увазі, навіть якщо вам не дали таку бумажку з промокодом, але якщо ви вперше замовляєте через додаток, то можете App 20 використовувати і будете мати 20% скидочку. Так, що у нас тут було? Тут був пробничок від Lancome Renergie Multilift Ultra. І був пробничок маски для волосся. Це класно, бо в мене масок для волосся майже немає, тільки будуть ось такі в саше.
І далі ще два парфумчики. Givenchy Interdit і Loewe. Loewe я вже спробувала, це якийсь дуже такий, дуже цитрусовий, дуже такий яскравий аромат. Я такі не наношу на себе, але було цікаво протестувати. Що стосується сироватки, якщо ви пам'ятаєте, то раніше я купувала декілька разів сироватку, котра була в зеленій баночці. Цього разу це така сироватка. В зеленій баночці вона була така на масляній основі, а ця саме наповнююча, Plum Filler називається. Мені не подобається склад цієї сироватки, але на неї просто божественні були відгуки, і я вирішила спробувати. Ось склад, бачите, майже не відрізняється від сироватки Біотерм чи від крему від Clinique. Ну, тобто можна подібний склад знайти в більш дешевих продуктах. Але ви знаєте, вона дуже класна, вона дійсно варта своїх грошей. Я не знаю, можливо, це якість, можливо, це співвідношення. Ми ж не знаємо точну формулу, ми тільки бачимо, що сюди входить. Тобто гліцерин, діметикон, феноксиетанол на перших сходинках, да, і десь там уже гіалуронова кислота, екстракт рису і так далі. Але вона працює дійсно супер класно, і я можу її рекомендувати. Я впевнена, що дівчатам за 30 вона сподобається. Особливо тим, у кого нормальна або схильна до сухості шкіра. Можливо, дівчатам з жирною шкірою вона не сподобається, але іншим дуже-дуже класно, дійсно швидко поглинається. Шкіра така дуже гладенька, дуже приємна на дотик. Дуже мені сподобалось. Наступний крок – це посилочка з Notino. Трошки змінимо ракурс, бо я хочу разом з вами сюди заглянути всередину. Так. Ось така щільно наповнена коробочка у нас вийшла цього разу. Так. Декілька продуктів це було моє замовлення. А ось ця величезна косметичка – це подарунок. Тут була маска. Мені дуже подобається бренд Elizabeth Arden і серія їх Prevage для обличчя, для шкіри після 30. Це дуже-дуже класна серія. Так, для дитини в дорожню косметичку я взяла два ось таких продуктики. Шампунь і гель для душу. Косметичка у нас з вами непроста.
А з наповненням. Якість косметички, ну, така середня. Зовні вона із цупкої еко-шкіри, а всередині, бачите, наче войлок. Тепер давайте більш детально розберемося з цією косметичкою. Вона велика, містка. Це прикольно, що вона нам дісталася у подарунок. Я взагалі люблю, коли ось такі речі дістаються в подарунок. Тут така монетка, ніякого брендування на замочку немає, але ось тут, бачите, є тиснення Elizabeth Arden, Нью-Йорк. І що в нас тут є? Наповнення, як на мене, дуже-дуже таке щедре. А тут у нас є відновлюючий бальзам для губ. Це дійсно дуже класний відновлюючий бальзам. А взагалі 8 Hours у Elizabeth Arden – це знаменита їх серія, з якої і почалася Elizabeth Arden, з бальзамів для губ, з бальзамів для відновлення шкіри, для заживлення якихось ранок. І 8 Hour – це, мабуть, найперша лінійка, котра в них з'явилася. Далі, що в нас тут ще? Skin Protect, тобто для захисту шкіри. Ось такий 8 Hour. Парфум якийсь від Elizabeth Arden. Давайте протестуємо. Я, до речі, коли тільки почала працювати, користувалася парфумами від Elizabeth Arden, тому що вони були якісні, вони <laughs> не тхнули спиртякою якоюсь, але вони були доступні по ціні. Приємний, знаєте, такий жіночний, не надто дорослий, не надто молодіжний, класний парфум. Мені подобається. Солодкуватий такий. Так, і ще ось скільки всього. А в нас тут є. Так, ого, нічний крем, дивіться, який величезний. Просто супер щедра пропозиція, 15 мл. Prevage – це не дешева серія, у них там, ну, десь в районі 50 доларів стартують ціни на креми. І це класний, класний <laughs> варіант, що цей крем дістався просто так у подарунок. Далі Daily Serum, тобто сироватка. Далі бустер. Бустер класний у Elizabeth Arden. Це така штука, яка полегшує проникання корисних речовин в глибину шкіри. Далі City Smart. І що це? З SPF 50. Ого, клас. Це крем чи що? На лице і шию.
Як останній крок по догляду. Ну, такий, це просто SPF, це не просто крем. І що тут з церамідами? Тобто це класичні капсули від Elizabeth Arden. У них ще з'явились капсули, котрі з гіалуроновою кислотою. Ось десь півроку чи рік тому, я вже трошки загубилася в часі, з'явилася з гіалуроновою кислотою капсули від Elizabeth Arden, але я їх ще не пробувала. Дуже хочеться їх протестувати. Тут 14 капсул, тобто вистачить на 14 днів застосування. Клас. Це також дуже щедра пропозиція, тому що це половина повного розміру. В повному розмірі від 30 капсул. Є, звичайно, ще більше, там де 60 їх вміщується, але 14 штук це теж дуже-дуже класно. І масочка. Я не користувалася цією маскою раніше. Це детокс-маска, така і пілінг, і очищення, все в одному. Не знаю, як буде працювати, але все, що я пробувала з серії Prevage, мені дуже подобалося. Сподіваюсь, що ця маска мені сподобається також. Була б рада, якби вона мені також в подарунок дісталася разом з усім, але дякую за те, що є. Як ця маска виглядає? Так, нічого тут не зафольговано, хоча це повний розмір, мала би бути зафольгована. Ось така. Вона не зовсім прозора, вона наче така трохи-трохи з розовинкою, бачите? Ой, вона дуже густа. Дуже густа. Угу. І приємно пахне. Подивимося зараз, як швидко вона застигне, як швидко ми зможемо її зняти. Хоча я тут подумала, що експеримент буде не дуже вдалим, бо я наносила сюди крем, і, мабуть, на крем, звичайно, вона буде не так добре підсихати, але край, бачите, вже трошки схопився. І ще два продукти, витратні матеріали. Вже замовляю не вперше. Це крем для тіла Honey Drops, кондиціонер для волосся від Moroccanoil Oil. Почнемо з кондиціонеру. Насправді я вже тестувала такий кондиціонер в мініатюрі. А в повному розмірі я купувала такий, бачите, більш насичений, котрий відновлюючий. А це серія зволожуюча Гідрантін. Подивимось в порівнянні, як вони будуть працювати. Мене зараз цікавить колір, текстура. Бачите, трошки відрізняється. Це біленький і доволі густенький. А відновлюючий він зовсім рідкий і він жовтий по кольору.
Небагато залишилось, але можна побачити такий жовтувато-розуватий колір, і він дійсно рідкий, от прям рідкий. Цю посилку я забрала учора, тобто вона вже цілу ніч і півдня пролежала в мене вдома, і я думаю, що вона вже зігрілась 100%, тобто він такий є густий, не тому, що він з вулиці. Крем для тіла, зелений чай, він має просто неймовірний запах, просто чудовий. Він подобається майже всім, хто його тестує. Виглядає ось таким чином, дуже, дуже класно пахне. І ось ці зернятка жовтенькі, це наче типу мед Honey Drops. Як описує це Елізабет Арден, бачите, вони ось є, але коли ви починаєте крем розносити, вони наче тануть на тілі і де й діваються, незрозуміло. Бачите? Раз і немає. Ось щось малесеньке ще на пальці зосталося. Все, немає. Дуже приємний запах, дуже, дуже такий насичений крем, дуже добре зволожує, напитує шкіру, але при цьому, знаєте, він не жирний і він дуже швидко впитується. Тобто можна його і на ніч наносити, він не буде душити вночі. Звичайно, все індивідуально, але мене цей запах не душить. Тобто для мене це інтенсивність цього запаху норм. Для когось може бути занадто, але для мене це норм. І я ще хочу сказати, що він, ось коли я зранку прийму душ, а там о 12 годині буду виходити з дому, тобто буду наносити на себе якісь парфуми, він не буде вступати в конфлікт з парфумами. Тобто він доволі швидко вивітрюється, але при нанесенні його чутно, і він дійсно дуже-дуже класний. Я користуюсь ним уже, років 5 точно, я не знаю точно, скільки років цьому крему, але багато, повірте. Ну що ж, я думаю, що на цьому треба закінчувати відео, бо і так воно таке величеньке вийшло. Тут всі продукти, які мені потрібні, все те, що буду використовувати найближчим часом, будемо з вами разом тестувати це все. Я дуже рада, що від Prevage така косметичка з таким наповненням мені дісталась, бо це дуже круто. Я би ці всі продукти точно не купила би сама. І, звичайно, я рада, що в мене з'явилася ця помадка, бо я її на початку відео нанесла, і вона так комфортно відчувається на губах, вона така зволожуюча, така от тоненька, ніжненька і така прикольна, що я просто щаслива, що вона в мене тепер є. І, звичайно, користуюсь сироваткою з великим задоволенням. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось і було цікавим і корисним, звичайно, ставте лайки. Буде друга і, мабуть, навіть третя частина покупок з Чорної п'ятниці, тому не забудьте натиснути на дзвіночок і побачимося з вами дуже-дуже скоро. Бувайте!